Путін розповів правду про смерть Пригожина. За словами російського диктатора, глава ПВК «Вагнер» загинув через вибух всередині літака. Чому президент РФ розповів свою версію лише зараз? І яка ж правда насправді? Все обговоримо вже за мить. Це канал «Сейчас», мене звати Наталія Мартинюк. Починаємо. Вчора на Росії відбувся форум «Валдай». На його полях виступав і Владимир Путін. Так багато заяв бункерний не видавав уже давно. Втім, чи не найбільшу увагу привернула та, де був згаданий глава ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин. Що ж понарозповідав Путін про свого колишнього кухаря? Як не дивно, диктатор вирішив посвятити своїх глядачів у невідоме – причину смерті Євгенія. За його словами, головна причина падіння літака – це детонація гранати. Озвучує він таку версію через те, що йому про це начебто доповіли, і ніхто інший, як голова слідчого комітету. Володимиру сказали, що під час експертизи професіонали виявили частинки уламків ручної гранати. По факту, наразі це вже офіційна заява влади РФ, вперше за такий тривалий час.
Ну и чтобы совсем уже, я знаю, наверняка висит в воздухе вопрос, а что случилось с руководством компании и так далее. Но мы знаем о авиакатастрофе. Вот мне руководитель Следственного комитета докладывал буквально вот на днях, в телах погибших при авиакатастрофе обнаружены фрагменты ручных гранат. Внешнего воздействия на самолет не было. Это уже установленный факт. Результат экспертизы, проведенной Следственным комитетом Российской Федерации.
Він всерйоз сидить і розповідає, що група військових, це зараз важливо, які, очевидно, зі зброєю на «ти», взяли і підірвали самі себе, чи випадково, чи ні. Зручно ж, слідчий комітет висловив таку підхожу версію для Путіна. Вочевидь, бункерний зробить абсолютно все, аби відвести від себе підозру. Та на цьому не кінець. Не зупинився і продовжив свою ісповідь. Володимир Путін натякнув на те, що Пригожин і компанія із бізнес-джета могла розпивати алкогольні напої, а також вживати заборонені речовини. До таких висновків чоловік дійшов начебто через те, що ФСБ знайшли в якійсь компанії в Петербурзі 10 мільярдів готівкою та 5 кілограмів білого порошку. Ну, ви розумієте, про що я. І саме тому Путін неоднозначно розповідає, що така версія цілком можлива.
Не проводилось, хотя мы знаем, что после известных событий в компании в Петербурге ФСБ обнаружила не только 10 миллиардов наличными, но и 5 килограмм кокаина. Но, повторяю еще раз, на мой взгляд, Надо было бы провести такую экспертизу, но она не была проведена.
Диктатор кілька разів наголосив, що необхідно було провести експертизу на наявність вищеназваних речовин. Втім, ніхто цього не зробив, тому такі заяви президента РФ так і залишаться непідтвердженими. До слова, як би це було не дивно, цілий ряд путіністів, які завжди щиросердно та дуже віддано підтримують свого господаря, цього разу не кинулися його захищати та хвалити. Так, до прикладу, Олег Царьов видав відверто роздратований пост в Телеграм. Очевидно, що чоловік не підтримує версію подій Путіна. То що ж він там наговорив? Зацитую це для вас дослівно. Не всем быть героями, но попытайтесь хотя бы не стать мерзавцами. Сложно всегда говорить правду, но попытайтесь не говорить ложь. Сегодня был тяжелый день. Я помолчу. Кінець повідомлення. Останні слова описують весь стиль життя подібних патріотів. Замість того, щоб прямо виразити своє невдоволення, тихо мовчать в ганчірочку, як там кажуть. І не сказали ні слова проти, лише тихе, невдоволене бурчання. В інших проросійських телеграм-каналах також було чути незадоволені вирази. Там заяву Путіна протрактували так, мовляв, люди, що знаходились на борту літака, спочатку вжили заборонені речовини, це на них вплинуло, потім запилися алкоголем і почали гратися гранатами. Доволі смішно. Та втім, ці пабліки також зазначають, що не розуміють, як реагувати на таку ситуацію, адже перевірити це уже зась. До слова, коментар дали і вагнерівські телеграм-канали. Там з Путіна, так само як і він, завуальовано почали знущатись. Традиційно для зрозумілості цитую. «Обколюются своими наркотиками и взрываются в воздухе, даже не учитывая то, что обнаруженные свертки содержали порошок, имитирующий вещества, и он даже был возвращен сотрудниками ФСБ после экспертизы». До слова, додам, що за повідомлення телеграм-пабліків відомо, що глава ВІП-терміналу, з якого вилетів борт Пригожина, сказав, мовляв, слідство не запитувало про те, чи приносили зброю в літак. І версію про гранату чоловік вперше почув, власне, від Путіна. Схоже, диктатор намагається добитися милості від народу і хоче запевнити, що їх главарь насправді не жорстокий вбивця, а чесний та справедливий. Також чутки про зовнішній вплив на літак – це начебто лише балачки. До слова, версій про подію з трощою літака є дуже багато. Серед них і помилка пілота, і зовнішній фактор, а також і несправності безпосередньо у борта. Серед людей найбільш актуальними є припущення вибуху всередині, про яку, власне, і розродився Путін, а також удар зовні. І одна, і інша версії мають право на життя. На користь першої свідчить той факт, що бізнес-джет почав свій розпад, так би мовити, ще в повітрі. А друга, можливо, через той факт, що на одному з роликів, знятого на місці подій, видно білу хмару, яка може бути димом після вибуху ракети. А на фрагментах літака видно дирки та отвори, що могли залишитися саме після такого зіткнення.
Я ж бо нагадаю, що бізнес-джет Embraer Legacy 600 впав у Тверській області РФ 23 серпня 2023 року. На борту перебував глава ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин. Також повідомлялось, що на літаку було 10 людей. Друзі, що думаєте з приводу таких заяв Путіна? Чи хоче він відвести від себе підозру? Напишіть свої думки у коментарях. Також не забувайте підписуватись на наш канал та ставити ваші вподобайки. Не перемикайтесь, адже вже за мить ви почуєте, в яких регіонах Росії сьогодні було дуже гучно. Рахунок відкрито. Курськ та Білгород пропущені. У російських областях знову чути невідомі жахливі звуки. Судячи зі слів місцевої влади, тривожні настрої не лише у цивільного населення. Що летіло на регіони РФ цього разу, розповім вже за мить. Ви на каналі Сейчас, мене звати Наталія Мартинюк. Сьогодні вночі кілька регіонів сусіда ворога погано спали. Заважав гуркіт та гучні звуки вибухів. За повідомленнями РосЗМІ, в темну пору страждали Білгородський та Курський регіони. То що ж трапилося та яка причина шуму? Почнемо з Білгородської області. За повідомленнями місцевих телеграм-пабліків, там стіни здригалися від сильних бабахів. Зокрема, в мережі вже публікують відео жителів селища Сєвєрної, що знаходиться в Білгородському районі. Давайте на це подивимось.
Ой-ой-ой.
Звук і справді доволі гучний. Зі слів «ой-ой-ой-ой», які безпосередньо вигукує автор відео, можна зрозуміти, що відчуття у білгородців нервові. Зазначається, що регіон був атакований дронами. Що ж до деталей. Міністерство оборони ворога повідомило, що о 22, 22:30 та 23:30 було збиття БПЛА. Меседж про шум регіональні пабліки публікували близько 23:00. Тим часом губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив, що над містом та районом загалом знешкодили 6 залізних пташок. Далі його цитата дослівно. По предварительным данным, пострадавших нет. Оперативные службы уточняют информацию о последствиях на земле. Кінець цитати. У своєму ж телеграм він написав наступне, цитую. По одному БПЛА противника сбито в селах Ближнее и Новая деревня. Последствий на земле нет. В результате работы системы ПВО над поселком Северный пострадавших нет. Повреждения получили один автомобиль и линия электропередачи. Сейчас линия электропередачи восстановлена. Телеграм-канал «Радар Білгород» уже опублікував наслідки роботи ППО. На фото видно пошкоджений автомобіль. Також глава Білгородської області у телеграм розповів, що у Білгородському районі, а саме по селу Наумовка, випустили 3 артилерійські снаряди. Далі його мова.
Из гранатомета обстреляли село Журавлевка. Зафиксировано 6 гранатометных выстрелов. Обошлось без последствий. Под артиллерийский обстрел попало село Нехотеевка. Установлено 3 прилета. Никто не пострадал. Повреждения выявлены в одном частном домовладении. От такі от справи у Білгорода та області. А що ж там у Курську? Розберемося уже зараз. Як стверджує місцевий губернатор Роман Старовойт, в області також збивали літальні об'єкти. Чоловік повідомив про їх знешкодження та закликав місцевих не чіпати уламки самостійно. Звичайно ж, не забув цапом-відбувайлом зробити Україну. Читаю його допис у Телеграм. В Курском районе работает ПВО. Просьба сохранять спокойствие. Из-за опасности самоликвидации сбитых украинских БПЛА не трогайте обломки и не приближайтесь к ним. Сообщить о находке можно по телефону 112. Ось така відверто неспокійна ситуація у ворога. Я нагадаю, що останніми днями територія сусіда щоночі опиняється під ударами. Вчора, до прикладу, ми розповідали про звуки вибухів у Брянському та уже згаданій нами Курській області. Зазначали, що під прицілом опинилася інфраструктура ворога. Зокрема, куряни залишилися без світла. Друзі, ми знову хочемо у вас запитати, що ви думаєте про такі нальоти БПЛА на російську територію? Напишіть свої міркування у коментарях, а поки рухаємося далі. Росіяни продовжують тероризувати наші мирні міста. Сьогодні ворог близько 7 ранку завдав удару по Харкову. Очільник ОВА Олег Синєгубов повідомив про щонайменше 30 поранених людей. Серед них 20 чоловіків та 9 жінок. Також постраждали і діти, 11-місячний хлопчик. Немовля зараз у стані середнього ступеня важкості. Його 10-річний брат загинув. Померла і бабуся хлопцю, жінці було 67 років. За попередніми даними, влучання було по двох районах Харкова – Київському та Основ'янському. Наразі розбори завалів тривають і досі. Влада повідомляє, що під ними можуть знаходитися мешканці будинку. Очевидець події публікує ось таке відео прильоту.
Охереть. С добрым утром.
На подію відреагував і президент України Володимир Зеленський. Він висловив свої співчуття всім постраждалим та родичам загиблих. Цитую. «Харків. Російський удар цього ранку. Убита дитина, хлопчик. 10 років йому було. Мої співчуття рідним і близьким. Понад 20 людей постраждали. Усім пораненим надається необхідна допомога». Атакували цієї ночі і Одещину. Туди ворог спрямував свої ударні дрони. Вони потрапили по зерносховищах в Одеській області, після чого зайнялося полум'я. ДСНС України в Одеській області опублікували фото пожежі після влучання. Загалом цієї ночі повітряні сили знищили 25 з 33 ударних БПЛА типу «Шахед», які ворог запустив по території України у ніч на 6 жовтня. Збиття відбулися у межах Одеської, Миколаївської, Харківської, Дніпропетровської, Черкаської та Житомирської областей.
Друзі, на дану мить у мене все. Ми всією командою висловлюємо глибоке співчуття всім постраждалим та сім'ям загиблих.